Депутатів подала про позачергову сесію. Чому ви не скликаєте позачергову сесію?
Третина депутатів – це 15.
Які 15? У нас 42 депутати, ділимо на 3, виходить 4.
У нас...
Ну, я математику ще.
Ви своє ділите, у нас 43.
Які 40?
Міський голова, правильно, міський голова на сесії є депутатом.
43 – це міський голова. Ну, так у нас.
Якщо чимось не задоволені, в суд.
Які? Ви голосуєте, а не депутатом являєтесь.
Все в суд. На сьогоднішній
Від складу депутатів, ну закон почитайте.
день, коли буде 15 підписів, 15, як було минулого разу, то міський голова має право на протязі, чи зобов'язаний на протязі 2 тижнів скликати сесію. Сьогодні 14 підписів.
14 підписів достатньо.
Сесію міський голова позачергову скликати не буде. На сьогоднішній день міський голова має право скликати сесію не частіше, ніж раз на місяць, але не рідше, ніж раз на 3 місяці, хто не знає. Тобто сесія в нас була 27 березня, наступна сесія повинна відбутися до 26 червня.
Хорошо, питання арки – це земельне питання.
Ще питання.
У нас в регламенті прописано, що по земельним питанням розбираємося раз на місяць. Скликайте сесію в цьому місяці.
На сьогоднішній день питання арки ні в кого не виникає.
Як це нікого не ви що, смієтеся?
А в кого? А в кого виникає?
Питання арки виникає у половини міста, у мешканців ОСББ, у тих хлопців, що в лікарні лежать, у всіх виникає питання арки.
У кого? Перший раз чую. Перший раз чую. Перший раз чую.
Та ну що ви розказуєте?
Перший раз чую. Тому
Ви міський голова, ви повинні вирішувати ці конфлікти, а не перший раз чую. Все ви прекрасно знаєте.
А ви кажете, що ви є депутатом, коли голосуєте. У вас є посвідчення депутата? Ну так, щоб було по закону От я про те ж саме кажу, що ви міський голова, ви не депутат.
У мене є посвідчення міського голови. Якщо ви чимсь
А по закону там третина від кількості депутатів.
по закону ви всі повинні сьогодні після 13-ї години в будній день бути на роботі.
Депутатів. Не треба перекручувати.
Всі по закону повинні бути.
Ви мені не розказуєте, де мені бути.
Тому хто...
Добре, бо я не у вас працюю.
Ви працюєте за бюджетні кошти.
Так роботу дайте, Олександр Федорович.
Тому хто чим не задоволений, в суд,
Ви ж всіх позабирали роботу і всіх посилаєте.
Збирайтеся на роботі.
прокуратуру, правоохоронні органи, буде рішення суду зобов'язати міського голову скликати сесію. Я його виконаю через одну хвилину.
А чого ви не виконували рішення суду, коли вас тягали за корупцію?
А чого через плечо?
Подождіть, а чого?
О!
Скликайте.